Я дозволю собі вас перервати і поставити таке питання. Пробачте мені моє нерозуміння. З одного боку, ви говорите, тільки що ви сказали, що ви стали виконувати передвиборчу програму президента.
Ми допомагаємо президенту.
Ні, ви сказали, ми виконуємо передвиборчу програму, я вас, значить, неправильно почув.
Ні, ми не виконуємо. Вибачайте.
А з другого боку, ви кажете, що треба оголосити військовий стан в той сам час, як президент, воєнний стан, перепрошую, в той сам час, як президент докладно розповів, чому це не можна робити.
Воєнне. Це точка зору президента. Зі своєї точки зору ми допомагаємо президенту виконати ту обіцянку, яку він давав, бо його обіцянка співпадає з нашою.
Так ви допомагаєте президенту, чи ви не допомагаєте президенту?
Ми сказали, що ми зробимо все для того, щоб в законний спосіб якомога швидше розпустити цей парламент. З іншої сторони, ми наполягаємо на тому, що в Україні має бути введений воєнний стан в частині Донецької області і в частині Луганської області для того, щоб ми закінчили боротьбу з зовнішнім агресором, тому що ми прекрасно з вами розуміємо, що дійсно є якась частина людей обдурена, дійсно є якась частина людей, яка свято вірить в ті принципи, які вона збирається захищати. Але величезна маса, яка воює, абсолютно більшість тих, які воюють проти України, це люди, які направляються, фінансуються і забезпечуються Російською Федерацією. Тобто у нас фактично є зовнішня агресія. Ми маємо це констатувати.
Ну, перемога, якщо я вас правильно зрозумів, зовнішнім агресором означає, як писав покійний Василь Кожелянко в дефіляді в Москві, піднесення жовто-синьої фани над Спаською вежею Московського Кремля. Ви даєте собі звіт, що військові потенціали не співрозмірні, що взагалі сама по собі повномасштабна війна проти Росії неможлива, і що військові, врешті-решт, як твердять військові фахівці, військової розвідки ця війна немає, треба вживати політичні заходи.
Пане Данило, ви абсолютно правильно сказали. Ви констатували, просто підвели риску під тими 23 роками знущань над нашою українською армією, які були.
Я перепрошую, 200 більше. Над Україною росіяни знищили.
Я над українською армією кажу.
Армію, так. Да.
Над українською армією. Це по-перше.
Вибачте.
По-друге, ми зараз захищаємо власну землю. Все. Ми поки що не збираємося над Кремлем жовто-синій стяг встановлювати.
Поки що.
Звичайно, а нічого в світі немає вічного.
Ключове поки що.
Розумієте?
Ну, крім людської дурості, Божого благословення.
<laughs> Ви праві. От, тому ми маємо захистити свою землю, ми маємо задіяти всі ті механізми, які в нашому розпорядженні є. Їх у нас не так багато. І чомусь ми не хочемо зробити абсолютно очевидні речі. Чому ми не хочемо це зробити? Мабуть, це питання до президента, тому що тільки з його подання ми можемо ввести воєнний стан. Президент аргументує свою позицію, ми аргументуємо свою.
І ми будемо наполягати на тому, що ми розуміємо цю ситуацію таким чином. І всі ті розповіді про те, що не буде фінансування, на наш погляд, це не зовсім так. Ті розповіді, про що не буде воєнної допомоги, на наш погляд, це не зовсім так. Тому що якщо у нас є воєнний стан, то ми, в принципі, можемо запросити мінімум інформаційну допомогу, яка зараз, можливо, скажімо так, неофіційно надається, але тоді ми можемо зробити, по-перше, це офіційно. По-друге, ми тоді можемо констатувати, що ми є країна жертва агресії.